Завершився 26-й тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом 3 днів – 13, 14 та 15 травня. У суботу 13 травня відбулись перші два поєдинки 26-го туру – «Динамо – Чорноморець» та «Інгулець – Шахтар». У неділю 14 травня відбулись ще 4 поєдинки – «Металіст – Зоря», «Львів – Ворскла», «Верес – Металіст 1925 та «Кривбас – Рух». У понеділок 15 травня відбулись заключні два поєдинки – «Минай – Дніпро-1» та «Колос – Олександрія». Поразкою київського «Динамо» від одеського «Чорноморця» розпочався 26-й тур української прем'єр-ліги. Моряки шокували господарів ударним стартом. Уже в дебюті одесити двічі змусили попрацювати Нещерета. Спершу кіпер киян перевів на кутовий удар Алефіренка після сольного проходу, а після стандарту відбив простріл Кузика під поперечину. Утім, на третій хвилині Чорноморець таки повів у рахунку. Після кутового Єрмаков виявився найспритнішим у штрафному майданчику «Динамо» та головою спрямував м'яч у сітку метрів із 10. Оговтатися динамівцям гості часу не давали, подвоївши перевагу на 11-й хвилині. І цього разу моряки знову оформили гол у британському стилі. Бадібанга прорвався правим флангом і виконав навіс, а Демченко головою переправив м'яч у ворота 0-2. Після бурхливого дебюту обидві команди взяли паузу. Лише після екватору тайму почали виникати моменти і в «Динамо», і в Чорноморця. Алефіренко пробив поруч зі стійкою фактично з лінії штрафного. У відповідь міг забивати Волошин, але після невпевненого сейву Паста м'яч з лінії воріт виніс оборонець. Згодом змарнували нагоди Буяльський і Ванат. Та цей дует сповна реабілітувався після перерви. На 53-й хвилині у стінку з Беніто зіграв Ванат, отримав м'яч у центрі карної зони та пробив повз кіпера. А за якихось 2 хвилини схожу комбінацію автор забитого м'яча організував із Буяльським, що завершилося влучним ударом останнього. 2-2 за понад півгодини до фінального свистка. Ледь не у наступній атаці Ванат знову опинився на вбивчій позиції, та після серії рикошетів завдати акцентованого удару так і не зміг. Чорноморець відповів моментами Єрмакова та Бадібанги. У першому епізоді вдало зреагував Нещерет, а в другому м'яч пройшов поруч зі стійкою. Проте на 71-й хвилині моряки знову вийшли вперед. Демченко отримав м'яч перед штрафним господарів і пробив прямісінько в лівий нижній кут. Голкіпер врятувати «Динамо» не зміг. Кияни намагалися вдруге відігратися і навіть створили кілька напівмоментів. Невтомний Ванат головою пробив у поперечину, щоправда з офсайду. Натомість юний Царенко згодом завдав удару вище воріт. Забити втретє динамівцям так і не судилося, тож вони зазнали першої поразки під керівництвом Олександра Шовковського. Попри цю поразку, київське «Динамо» залишається на четвертій сходинці у турнірній таблиці. Перемогою донецького «Шахтаря» над Інгульцем із Петрова завершився матч 26-го туру.
На початковому відрізку зустрічі ані господарям, ані гостям атаки з логічним завершенням не вдавалися. Лише із середини тайму з'явилися напівмоменти. Зокрема, Матвієнко зі штрафного пробив у руки голкіперу петровців. Згодом команди обмінялися нагодами. Гірник Келсі головою завдав удару повз ворота. Натомість із прострілом Головкіна в дальню дев'ятку впорався Трубін. А перед перервою Сітало не зміг пробити голкіпера Шахтаря в боротьбі з Ракицьким. Шахтар володів ініціативою і намагався кожну атаку завершувати ударами. Утім, більшість із них небезпеки не несли. Удар Бондаря з дистанції на 51-й хвилині призвів лише до кутового. Однак цей стандарт став доленосним. Із лівого флангу Матвієнко навісив на ближню стійку, а звідти Конопля головою підправив м'яч у дальній кут. Тренерський штаб гірників на чолі з Ігорем Йовічевичем зітхнули із полегшенням. Забитий м'яч трохи заколисав поєдинок. Інгулець кволо підводився після футбольного нокдауну. Аж на 70-й хвилині петровці створили справжній гольовий момент. Марусіч відкинув на хід Мельничуку, а той пробив повз стійку метрів із 15. Остаточно ж надія Інгульця на позитивний результат згасла на 78-й хвилині. Сікан утік на воротаря петровців, а голкіпер Паламарчук вийшов на перехоплення і збив форварда за межами штрафного майданчика. Вердикт арбітра – вилучення за фол останньої надії. Добив господарів Шахтар на 85-й хвилині. Тотовицький прорвався до карної зони зліва та прострілив у центр майданчика, де коліно підставив оборонець Павлов. Та ще й так невдало, що м'яч від нього залетів у ворота. 0-2 у підсумку. Завдяки цій перемозі Шахтар набрав 63 очки та залишився першим у турнірній таблиці. Перемогою Луганської «Зорі» з розгромним рахунком над харківським «Металістом» завершився перший матч недільної програми 26-го туру. Луганці закрили питання щодо переможця протистояння в стартові півгодини. Підопічні Патріка Ван Лювена за цей час встигли забити 4 м'ячі без відповіді. Натомість харків'яни ще й залишилися у меншості на 31-й хвилині. Зоря шокувала голом на першій хвилині. Булеца від лівого краю штрафного майданчика прострілив уздовж воріт, а Мизюк виконав невдале перехоплення і спрямував м'яч у власні ворота. А на 10-й хвилині Гереро зіграв у стінку з Русиним. Утік від Демченка та з лінії штрафного пробив точно в кут. Гості продовжили тероризувати оборону «Металіста». Як наслідок, у середині тайму Зоря оформила ще два голи впродовж 6 хвилин. У першому випадку до забитого м'яча доклалася вся атакувальна лінія луганців. Антюх кинув у прорив Гереро, той прострілив на ближню, звідки Русин пробив у стійку. А на добиванні вчасно опинився Шахов. А згодом Вантух виконав м'який навіс на Емерекова, який з другого поверху переграв Єрмолова. Тріо ж оборонців «Металіста» в цей момент спостерігали за капітаном «Зорі», наче зачаровані. П'ятий пропущений міг трапитися на 31-й хвилині. Демченко відчайдушно кинувся рятувати харків'ян і рукою зупинив м'яч, який летів у ворота, вилучення і пенальті. 11-метровий узявся бити Булеца, але відправив м'яч із позначки над поперечиною. Ще до перерви рахунок міг стати геть непристойним. Русин, Бражко, Антюх, знову Русин, Булеца, кожен із них не скористався нагодою збільшити перевагу луганців. Не надто змінилася ситуація і у другому таймі. Той же Бражко не зміг поцілити в дальній кут ударом із дистанції. Згодом Гереро не влучив у площину елегантним парашутом. Далі Антюх із рикошетом ледь не поцілив у дальній, а Гереро після класної передачі Бражка не зміг влучити в площину під кутом.
Часом Металісту вдавався справжній подвиг дійти до карної зони Зорі. Прядун не зміг акцентовано пробити після навісу Наумця зі штрафного. Та останнє слово в матчі луганці залишили за собою. Цього разу Зоря забила з 11-метрового, призначеного за фол Ніколішина проти Погорілого. Покарав харків'ян ударом по центру воріт низом невтомний Бражко. Більше цифри на табло не змінювались. Завдяки цій перемозі Зоря набрала 58 пунктів. Виїзною перемогою полтавської Ворскли обернулося протистояння зі Львовом у 26-му турі. На старті зустрічі команди зосередилися на боротьбі між двома штрафними майданчиками. Щоб хоч якось окреслити наміри забивати, львів'яни та полтавці поступово перейшли до ударів із дистанції. Утім, реальної небезпеки вони не несли. Справжні моменти Ворскла зуміла організувати у другій половині першого тайму. Спершу Степанюк поклав корпус і прицільно пробив із меж штрафного. Рибка ефектно парирував удар ногою. А перед перервою Сефері вірвався до карної зони та пробив повз дальню стійку. Реабілітувався албанський форвард на початку другої 45 хвилинки. Доклався і суперник. Мишенко сфолив після кутового, а суддя призначив пенальті. Сефері впевнено реалізував 11-метровий. Для балканця цей гол став 12-й у нинішньому сезоні. Після забитого м'яча Ворскла повністю контролювала хід матчу та не дала містянам організувати фінальний штурм. Більше того, полтавці самі забили в доданий арбітром час. Скляр після прострілу із лівого флангу в центрі штрафного переправив м'яч у сітку. 0-2 у підсумку. Завдяки перемозі Ворскла перервала трьохматчеву серію без перемог. В активі полтавців зараз 33 пункти. Львів же безнадійний аутсайдер – 13 очок. Мінімальною перемогою рівненського Вереса завершився матч 26-го туру проти Металіста 1925. Господарі з перших хвилин виглядали краще. Рівняни частіше потрапляли до фінальної третини поля і тримали в напрузі редути Металіста 1925. Утім, до справді акцентованих ударів справа доходила вкрай рідко. У середині тайму Ткачук ледь не переправив у ворота навіс Кльоца. Згодом Близніченко дивом не поцілив у нижній кут із лінії штрафного після сольного прориву. Натомість перед перервою Кучеров розрядив гармату метрів із 25, але кіпер перевів м'яч за межі поля. Зрештою, кількість моментів перейшла в якість на старті другої половини. Геннадій Пасіч прорвався лівим флангом. На вході в штрафний зіграв у стінку з Лебеденком. Із кута воротарського майданчика пробив Мозіля. Полегшив завдання втримати перемогу рівнянам Курило. Оборонець Металіста 1925 з'явився з лави запасних на 54-й хвилині, а за якихось 5 обертів секундної стрілки вже змушений був піти у роздягальню. Центрбек зірвав атаку господарів фолом останньої надії проти Гайдучика та отримав пряму червону. Верес цілком міг розвинути власний успіх. Мінімум півдесятка моментів створили та змарнували ті ж Кльоц і Пасіч, Дахновський, Гагун та інші. Тим не менше, підопічним Юрія Вірта вистачило і одного забитого м'яча для перемоги. Тепер рівняни набрали 27 очок. Мінімальною перемогу криворізького Кривбаса у 26-му турі завершилася зустріч із львівським Рухом. Перші 15 хвилин промайнули без моментів. Лише на екваторі тайму команди обмінялися напівнагодами. Климчук із непоганої позиції легко пробив у руки голкіперу господарів. Натомість криворіжці у відповідь змусили трохи попітніти Паньківа, який двічі вчасно перехопив м'яч. Гольовий момент виник аж на 29-й хвилині. Організувати його вдалося Руху. Климчук ефектно пробив з льоту, але Кліщук упіймав м'яч у нижньому куті.
А перед перервою оборонець Кривбаса Стецьков пробив із гострого кута, сейв голкіпера. На старті другої половини цікавіше виглядали господарі. Паньків змінив напрямок руху м'яча після удару Соси з передачі Хомченовського та врятував львів'ян. Згодом Дібенго пробив вище воріт в атаці другим темпом після вибивання воротаря Руха. А Дебелко з-під оборонця відправив м'яч над перекладиною. Новий спалах активності від Кривбаса відбувся після 70-ї хвилини. Спершу Капіч після комбінації з Хомченовським пробив значно повз ворота. Далі ініціативу взяв на себе Дібенго, теж невлучно. А невдовзі Капіч утік від двох оборонців, але відправив м'яч поруч зі стійкою. Вирвати перемогу криворіжці зуміли завдяки пенальті. Довгий сфолив проти Капіча, а рефері вказав на позначку. Сам постраждалий потужним ударом по центру воріт зумів переграти Паньківа, який вважається одним із фахівців із відбивання 11-метрових. Відігратися Руху часу не вистачило. Завдяки цій перемозі підопічні Юрія Вернидуба набрали 35 очок. Рух має в своєму активі 24 пункти. Виїзною перемогою Дніпра-1 завершився матч 26-го туру чемпіонату України проти закарпатського Миная. Розпочали суперники вкрай обережно. У перші хвилини територіальною ініціативою трохи несподівано заволоділи господарі. Проте перша нагода виникла саме в дніпрян. Піхальонок наважився пробити з меж штрафного, але м'яч пройшов повз воріт. Та належного розвитку цей момент не отримав. Оборона Миная діяла злагоджено. До перерви справді гольовий момент спортклубівці створили лише один. Бабенко опинився на ударній позиції, але Бандура парирував його постріл. Трохи багатшим на події став старт другої половини. Дніпро-1 спробував натиснути, але гостям щоразу чогось бракувало для забитого м'яча. Ось ніхто не відгукнувся на перспективний простріл Довбика, а далі Бланко з рикошетом пробив у руки кіперу. Минай у відповідь змарнував свої нагоди. Булеца пробив неточно, а Твердохліб не встиг на добиванні після невпевненої гри Рибака. На 71-й хвилині лише стійка врятувала закарпатців після удару Адамюка головою. Гол назрівав, і Дніпро-1 таки відкрив рахунок на 79-й хвилині. У гостей пройшов навіс до штрафного майданчика, який на дальній стійці головою переправив у ворота Довбик 0-1. Завдяки перемозі Дніпро-1 набрав 61 очко та зменшив відставання від донецького Шахтаря на горі турнірної таблиці до 2 пунктів. Минай на 13-й позиції 26 очок. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Упевненою перемогою Олександрії над Ковалівським Колосом закінчився матч 26-го туру. Гості шокували хліборобів двома м'ячами на стартові 11 хвилин. Відкрили рахунок жовто-чорні зусиллями Ковальця. Він отримав передачу від Мустафаєва, втік до штрафного майданчика, змістився в центр і пробив точно в кут. Далі Олександрія змарнувала ще кілька нагод. Постріл Михайленка по центру воріт парирував голкіпер. Далі Скорко невдало пробив зі стандарту з перспективної позиції. Натомість із ударом Кулакова головою впорався Волинець. На 11-й хвилині Логінов виявився найспритнішим під час подачі кутового та на ближній стійці головою відправив м'яч у сітку. Забивши вдруге, Олександрія взяла невелику паузу, щоб перевести подих. Утім, господарі не змогли перехопити ініціативу. Підопічні Руслана Ротаня грамотно керували темпом гри та невдовзі зуміли увімкнутися.
Отямилися і господарі. Ільїн підступно пробив у кут, але Шевченко відбив постріл хавбека. У відповідь Мірошниченко зі стандарту перевірив пильність Волинця. На цьому відрізку вже побільшало силової боротьби в центрі поля, без небезпечних моментів біля воріт. У схожому руслі розпочалася і друга половина. Олександрія почала грати по рахунку. Гості зайнялися перекатом м'яча в центрі поля, вбиваючи час і не даючи хліборобам бодай шансу перехопити ініціативу. Цей підхід, звісно, позначився на цікавості поєдинку для нейтрального глядача. Небезпечних моментів було обмаль. Переможців, однак, не судять. Олександрійці впевнено довели матч до перемоги та закріпилися на п'ятій сходинці в УПЛ. Команда Ротаня набрала 42 очки. Колос же залишився восьмим – 33 пункти. Турнірна таблиця після 26-го туру виглядає так. Шахтар у номінально виїзному матчі з Петровським Інгульцем зміг забити двічі та отримав важливу для себе перемогу 2-0. Гірники набрали 63 очки і продовжують знаходитися на горі турнірної таблиці. В свою чергу Дніпро-1 з мінімальним рахунком зміг перемогти закарпатський Минай 1-0. Дніпряни зараз мають 61 пункт і другу позицію у турнірній таблиці. Далі йде Луганська Зоря, яка без труднощів розгромила харківський Металіст 5-0. Луганський колектив має в своєму активі 58 очок і третє місце. До дніпрян залишається 3 пункти. Четверте місце за столичною командою. Динамівці не змогли на своєму полі здолати одеський Чорноморець. Кияни зазнали поразки з рахунком 2-3 і таким чином втратили математичні шанси на чемпіонство. Вони мають у своєму активі 50 пунктів. П'яте місце продовжує очолювати Олександрія. Підопічні Руслана Ротаня у виїзному поєдинку переграли ковалівський Колос 2-0. Таким чином Олександрія має вже 42 очка. Знизу турнірної таблиці майже все однаково. Львів – безнадійний аутсайдер, який готується до першої ліги. Вони так само мають 13 очок та останнє місце. Металіст теж в останніх матчах зазнає тільки поразки, але в них ще є шанси залишитися в УПЛ. Харків'яни набрали 22 пункти та йдуть передостанні. Далі на 14-й позиції Рух 24 пункти. 13-те місце Минай 26 очок. Що стосується списку бомбардирів, то Артем Довбик залишається одноосібним лідером – 23 забиті м'ячі у 26 поєдинках. Віталій Буяльський другий, у нього 12 забитих м'ячів у 23 матчах. Таулян Сефері на третій позиції. У 25 поєдинках він забив 12 разів. Десятку лідерів продовжує замикати представник Челсі Михайло Мудрик – 7 забитих м'ячів у 12 матчах. Наступний 27-й тур УПЛ відбудеться протягом 3 днів – 19, 20 та 21 травня. У п'ятницю 19 травня зіграють Дніпро-1 Колос, початок зустрічі о 14 годині, Ворскла Кривбас, початок о 15 та Шахтар Верес, початок о 17 годині. У суботу 20 травня зіграють Чорноморець Минай о 13 годині, Зоря Інгулець, початок матчу о 14 та центральний матч туру Олександрія Динамо, початок зустрічі о 15 годині. У неділю 21 травня зіграють Металіст 1925 проти Металіста, початок о 15 годині, та Рух проти Львова, початок о 17 годині.